Друзі, мої вітання. Сьогодні нарешті в мене все ж таки хоч півдня вихідного, я можу знову сходити по вішенки, по гливи. Ця подорож буде не дуже великою, і паралельно я зніму ще один випуск про приготування глив у засолки. Чимало глядачів попросили рецепт, як я солю гливи. Будь ласка, це буде окреме відео, я думаю, буквально десь в середу, четвер. Ну а зараз зроблю невеличку прогулянку, подивлюся, що ще в цій лісосмугі водиться, трошки пройдуся. В будь-якому випадку, якщо нічого не знайду, то я повернуся до тої здоровенної гливи, що оббила все дерево, і дозбираю те, що не дозбирав минулого разу. Отака буде сьогодні прогулянка, тож кому цікаво, поїхали. Ну, оце місце, в принципі, в мене вже розвідане раніше, але гриб ще й досі чекає. Днями були морози до мінус дев'яти-десяти, і гриби замерзли. Зараз покажу. Погляньте, вони дубові. Але свіжо заморожені. Вже починає йти відлига, і якщо перечекати цю відлигу і не забрати ці гриби, вони просто пропадуть після глибокої такої заморозки. Ну, навіть не знаю. Красота. Ну що ж, достаю пакет. Знаєте, чим прикольні такі гливи? Мене, до речі, часто питають, чи можна заморожувати гливи. Ну, в принципі, оця природня заморозка. Ви можете взяти додому, принести і положити його в морозилку, якщо вам ліньки зразу їх термічно опрацювати, заготовити. Але клітини гриба, коли він розмерзається, вже порушуються, вже вони пропадають. Тому коли гриб розтане, він буде такий, наче вже поварений. Тому дивіться самі, чи варто це робити. Чи можна краще прийти додому та зразу їх приготувати. Не можу нічого зробити. Я навіть ножем попробував, нічого не виходить, не скоблиться. Зірву скільки зможу.
Просто в труху, я не можу нічого зробити з ним. Мало того, гриб прямо такий гострий. Прям такий гострий ось тут по краях, що руки можна поранити. Оце тобі зимові гриби, бачите? Трохи нарвав, вже добре. А я проберуся туди далі, там є пеньки. Не факт, що там є гриби, бо люди збирають тут потрошку. Але щось треба шукати. Ну що ж, чого я просто сидітиму без діла, га? В такому лісі. Сліди чиїсь по полю метушливі. Ну, я знаю, тут недалеко є всі собаки, але це більш похоже на сліди лисиці. Вже снігом прибито. Думаю, що лисиця бігала тут. Зайчики шукають. Гливи дуже люблять такі місця, де це такі здоровенні осокори стоять. Коли вже із них кора облущується, то між корою починають рости гливи. Я вже казав раніше, що оця лісосмуга, вона заражена практично повністю. Оцей ряд осокорів, що йде туди повздовж, він практично повністю вже мертвий. Як не, як не трутовики, то глива росте. До речі, воно погано видно, але вверху єсть. Зараз покажу. Уверху є гриби, бачите? Ну, погано видно при приближенні. Погано видно, то ми зараз під'їдемо туди ближче. Бачите, цей ряд теж такий. Зверху крони майже немає. І там воно вже на опавшому є глива. Ну, в основному на таких великих стволах теж гриби ростуть. Ось гляньте. Від таких малесеньких до більших і зовсім більших. Але оця вже наразі, ну така підгулявша глива, вона навіть не промерзла, бо в неї дуже мало води усередині. Це вже стара глива. Таку вже краще не брати. Що цікаво, оці тоненькі деревця, що туди до поля повернули, це майже все вишні. Прості дикі вишні. А до села кілометрів півтора до найближчого. Да.
Природа як розпорядилась. Хоча, може, люди розпорядилися так. Так, підійдемо ближче. І ось видно ознака того, бачите, янтарний клей. Хто в дитинстві їв такого клея, той в курсі, що це вишня. Бурштин. Згадаю дитинство. Тим, хто їв, нічого цікавого. До речі, цей клей доволі корисний. Він не тільки зовні рани зцілює, з нього можна настоянку робити і лічити багато недугів. Ну, це почитаєте в, і в інтернеті, бо немає коли розказувати. До речі, у мене питали, чи на березі ростуть гливи, чи не ростуть. Ростуть. Але я зараз покажу, що не варто збирати. Ну, якби це не глива. Погляньте, оце березова губка, це трутовик. Бачите, там у нього такі, ну, можуть голочки бути, може взагалі бути цільний, наче такий гриб. Оце не глива. Це не то. В гливи знизу ребра. Глива обично м'якенька. Так що не назбируйте таких грибів. Вони лікувальні, але вони не їстівні. Погляньте, що за диво. Зрозуміло, що трутовик, тільки який, не знаю. Не знаю, чесно кажучи. Вже трошки зрадів, думав, фламуліна росте. Хоча, до речі, на осокорах, ну, я не бачив, чесно, фламуліну. Чогось не приживається. Отам на одному з дерев гливку побачив, але по неї підходити не хочу. Ну, тут хащі, хащі тут прям тільки почав прориватися, пройти не можу. Ну нічого. Я ж то знаю, де мене глива чекає. Просто туди треба дойти. Ну, словом так скажу. А, не дуже, не дуже. По тих місцях, що я знав, щось є. В принципі, особливо нічого нового сьогодні я не знайшов. Ну, само собою, мене не було тут тиждень, і за тиждень просто нічого нового не, не наросло. Нічого дивного. Плюс до того був мінус. <laughs> Плюс до того було дуже холодно. Останні днів три-чотири. А глива у цей період не росте.
Ну що ж, буду доходити тоді до свого величезного гриба. Візьму трошки собі на засолку, можливо, супчика зварю. І все. Я вже кайфанув, що трошки пройшовся, відпочив від суматохи, від щоденності. Навіть такий, можна сказати, невеличкий ліс у вигляді лісосмуги мені так дали таке натхнення надалі рухатися, жити. Я трошки душою відпочив. Зараз піду заберу ту здоровенну гливу і все на сьогодні. Ну, само собою покажу, що там далі буде. А пізніше, через декілька днів, вийде відео про приготування гливи у засолки. Кому цікаво, просто будете тоді переходити за посиланням. Да, цим осокорам років по п'ятдесят. Десь тоді була програма по насадженню осокорів для того, щоб робити лісосмуги. І доволі відчувається, якщо ти стоїш на полі, тут дує вітер. Тільки заходиш всередину, вітер не дує. І на тій стороні лісосмуги вітру теж немає. Для чого це все робилося колись? Тепер воно все пропадає. Так, ну що ж, нарешті я на місці. Нарешті я дійшов. Так, а тут деревина обросша гливками. Опа. Гляньте. І тут ще молоденька зовсім. Можливо, що вона відтане та буде рости далі, ну не факт. Але головне дерево там. Саме здорове. З першого погляду наче не видно, але це тільки з першого погляду. Реально наче якась дровиняка тут. А це все. Оце все. І оце все, і оце. Це все гриби. Ну ось навіть видно. Тут поруч на пеньку теж обросше гливами. Але ці я вже трогати не буду. Там теж гливка стирчить. Коротше, тут їх повно. Отут прям, ну, взагалі біда із лісосмугою. Тут усі дерева, що погорівші, що осипавшися, їх починають просто вирізати. І тут глив повно.
Глив тут повно. Так, устанавливаю телефон і буду рвати, ламати. З якої сторони приступити. О, отут нарешті хоч трошки оголилися гриби, бачите? Але це все навколо, навколо дерева це все гриб. Можна сказати, один єдиний. Але мені багато не треба. Пакетик дорву, та й все на тому. Тільки чим їх брати, ножом не візьмеш. Ніж сьогодні слабенький. Ех. Але мені здається, що на практиці я його просто поламаю, поламаю, він не весь зламається і понесу додому небагато. І це буде типу акт вандалізму. Бо я не знаю, чим його брати. <laughs> Реально. Кусок деревини, а не гриб зараз. Ну, бля. Гриб просто ламається. Його наче й шкода, але ж все одно я його вдома розберу на запчастини, правильно? Тому нема чого переживати. Отакі куски. Ай, блядь. О! <laughs> Я так грибів ще не збирав. Це просто жесть якийсь. Це просто дубняк. Коротше, друзі, лупив я рукою по цьому грибові. Трошки аж забив руку. Вибачте за акт вандалізму, але я лупив його ще й ногою. Опля. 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 Гляньте. Отакий корал я з собою заберу разом з корінням. Ну що я зроблю? Ну дивіться, ну, ну не береться він по-другому. Не береться і все. Акт вандалізму. Ну що ж, я собі пакет назбирав грибів. Отакенний кусяру вирвав, руку собі забив. І пора йти додому готовить його. А оцей Залишиться ще тут. Ну, не гарно він уже виглядає, але це кусок мороженого гриба. Що з ним іще робить? Він розтане, щось пропаде само собою ці шматочки, а той ще кусок залишиться, і той кусок ще залишиться. Усе нормально. Коротше, друзі, отака була в мене сьогодні грибалка. Мені сьогодні сподобалося. Да, єдине, руку трошки забив. Хоч не видно нічого, ну, слава Богу, що не видно. Назбирав грибів, як завжди, як пройшовся до себе на город чи в магазин. Пішов, купив, дякуючи природі, дякуючи е, оцій чудовій лісосмугі, яка мені подарувала цю можливість позбирати вже декілька разів підряд позбирати гливи, просто далеко не відходячи. І в задоволення. Вам дякую за перегляд, усім пока. А, і, до речі, не забудьте глянути відео про приготування гливи.